Пизда, въебали нахуй. Не, вот это в натуре въебали. Уйдите с балкона нахуй. Ходите отсюда. Ходите нахуй отсюда. Ебать пиздос, да ну нахуй.
Все.
Ну вот это пизда.
Пизда, завод.
Че, выйдем глянем, может?
Не-не-не, не надо. Все.
Ну вот это в натуре пиздос.
Не, подожди. Во-первых, я могу.
Да ну нахуй.
В ніч на 22 жовтня невідомі дрони атакували Єфремов Тульської області Росії. За словами місцевих жителів, атаки припали на завод синтетичного каучуку, після чого виникла пожежа. Також росіяни припускали, що дрони впали біля місцевої ТЕЦ.
Бля, спится вообще просто огонь. Ну, короче, это все вон там хуйня происходит. То есть звуки, хуй знает, что это. <laughs> Ну, не прикольно. Ну, за этим зданием там завод недалеко находится. <sighs> Короче, люди.
Губернатор Тульської області РФ Дмитро Міляєв підтвердив атаку дронів і заявив, що ППО нібито зупинили її. Водночас він повідомляє, що постраждали приміщення Єфремовського спиртзаводу і ще одного спиртзаводу у селищі Лужковський Суворовського району. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місцях події. Ситуація перебуває під контролем, додав він.
Где? Ну, за трубой, ну тут печка.
Военный, да?
Да.
Никого ничего не рассказывает, да, про это?
Вот за этой? Ну тут прогар, она изнутри дымит. Я тебе говорю еще раз. Тут нет, вот он. А? Ну, трубы дым идет, дым там изнутри.
Також ближче до ранку в мережі повідомили, що внаслідок нічної атаки дронів вибух із подальшим загорянням стався на підприємстві «Біохім» у Тамбовській області.
5 утра у них как на постоянке ебошь. Все дроны.
Крім того, горіло промислове підприємство у Воронезькій області. Також завод «Кремній Ел» у російському Брянську дістав пошкодження після атаки дронів. Там заявили про порушення енергопостачання та пошкодження виробничих ліній. На їх відновлення піде чимало часу через труднощі із закупівлею необхідного обладнання. Рано вранці 22 жовтня в аеропорту Нижнього Новгорода РФ було введено план «Килим». Повітряна гавань не приймала і не відправляла авіарейси, ймовірно, через дрони. Зокрема, борт, який мав прилетіти з Калінінграда, був відправлений до Москви. Сам аеропорт був закритий на виліт та прийом літаків. І, судячи із публікацій, починаючи приблизно з 5 ранку. За інформацією телеграм-каналу «База», обмеження було введено до 6:05, проте роботу об'єкта призупинили близько до 7 ранку. Деякі інші канали писали, що за попередньою інформацією обмеження були пов'язані через загрозу атаки безпілотників. Інформацію про обмеження польотів підтвердили і в Росавіації, проте причини називали і повідомили, що всі обмеження уже зняті. Тим часом російське міністерство оборони вранці повідомило, що за ніч над 5 областями нібито було збито 18 дронів, 11 над Брянською, 3 над Білгородською, 2 над Курською і по одному над Тульською та Орловською областю. І я нагадую, що нашим захисникам потрібна допомога у боротьбі з ворогом. Під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів, під щільним вогнем пікап 105-ї бригади ТРО було критично пошкоджено. Ця машина, яка була їхнім основним засобом пересування та порятунку, тепер потребує у ремонті. І наша мета – зібрати 125 тисяч гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат рятує чиєсь життя.
Доброго дня, шановні співвітчизники. До вас звертаються бійці 82-го батальйону 105-ї бригади. В результаті ворожих обстрілів під час вивозу з позицій наших побратимів наш пікап зазнав критичних ушкоджень. Без нього ми не можемо виконувати бойових завдань, і це загрожує нашій безпеці, нашому життю. Тому просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт нашого пікапа. Будемо наперед всім вдячним. Перемога буде за нами, москаль буде розбитий і вигнаний з нашої землі. Слава Україні!